Пилова буря знову накрила Україну. Від запаху гару важко дихати. А у Києві попередньо зафіксовано найвищий рівень забруднення повітря. Також на якість повітря впливають пожежі в екосистемах. До поліпшення ситуації у ка ем де а радять не виходити на вулицю за можливості, закривати вікна та пити багато води. Запилення повітря може тривати до п'ятниці четвертого жовтня, але вже не в такій концентрації, як на початку тижня, повідомляють синоптики. Забруднення атмосфери також спостерігається у Кіровоградській, Дніпропетровській, Черкаській, Херсонській та Донецькій областях. Синоптикиня Наталія Птуха у коментарі одному з українських видань зауважила, що розподіл пилу по Україні дуже нерівномірний. Все залежить від опадів вітру та нових хвиль надходження пилу. Також Укргідрометцентр опублікував прогноз погоди на п'ятницю четвертого жовтня. Так, в Україні очікується мінлива хмарність, зокрема у західних регіонах прогнозується хмарна погода. За даними метеорологів, у західних областях та на Житомирщині можливі помірні дощі, а у Закарпатті навіть значні опади. Водночас у Київській та Чернігівській областях вдень місцями імовірний невеликий дощ, а на решті територій без опадів. Вітер змінюватиметься на заході північно-східний, на решті території південний, швидкість п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі коливатиметься від восьми до тринадцяти градусів тепла, на узбережжі морів до сімнадцяти, у східних регіонах п'ять-десять із позначкою плюс. У денний час на заході температура становитиме дванадцять-сімнадцять градусів, у північних регіонах сімнадцять-дванадцять, а на решті територій двадцять один — двадцять шість градусів тепла. У Києві та області також прогнозується мінлива хмарність. Вночі опадів не передбачається, проте вдень місцями можливий невеликий дощ. Вітер південний досягатиме десяти метрів на секунду. Температура вночі у столиці становитиме одинадцять-тринадцять градусів тепла. Вдень підніметься до двадцяти-двадцяти двох градусів за Цельсієм. Метеозалежним набратися терпіння. Україну тримає у лещатах пилова буря. Першіння у горлі, пощіпування слизової очей і погана видимість на дорозі. Такі наслідки відмічають жителі різних регіонів. Де природне явище наробило найбільше неприємностей? Про це говоримо тут і зараз на каналі Сейчас. Підписуйтесь і починаємо. Пилова буря почала накривати Україну ще з понеділка, а станом на середу друге жовтня природне явище нас не відпускає. У Києві зранку стан повітря тимчасово погіршувався. Станом на п'ятнадцяту нуль нуль спеціалісти фіксували підвищення концентрації зважених частинок, тобто пилу. Містянам порадили не виходити на вулиці і не відкривати вікна. У ка ем де а також дали рекомендації пити багато води, а якщо є очищувач повітря, то увімкнути його на максимум.
Однак протягом дня у столиці ситуація вирівнялася, і тепер повітря вже не таке забруднене. Всі показники у нормі і надмірного пилу в атмосфері не фіксують. Про це повідомив головний санітарний лікар Києва Сергій Чумак. Однак досі на неприємні симптоми скаржаться жителі Херсонщини. Таке враження, ніби в очі насипали піску, кажуть люди. До цього подібні враження мали мешканці Сумщини, Полтавщини, Харківщини, Дніпропетровщини та Миколаївщини. Місцеві у соцмережах жалілися, що їм важко дихати. І показували дерева, автівки та дороги, вкриті рудою курявою. Часточки осідали навіть на підвіконнях. Посилаючись на дані Укргідрометцентру, в екологічній інспекції пояснили, пил був принесений вітром потоками із Каспійської низовини. Супутникові дані свідчать про потужну пилову бурю на захід від Каспійського моря через підвищення швидкості вітру. Це сприяє поширенню пилу, який осідатиме на території України. Найбільшу концентрацію пилових частинок очікують у східних, північних областях, також у Полтавській та Дніпропетровській областях, розповіли українцям. Щодо останнього регіону, я про Дніпропетровщину, то там загалом у дев'яти населених пунктах області перевищено показники концентрації пилу у повітрі, подекуди навіть у два з половиною рази. Фахівці зробили дев'яносто дві проби, із них сорок дві не відповідають вимогам. Так само і на Сумщині скаржаться на смог, але, як пояснює сумська пульмонологиня Тетяна Пилипенко, рівень вмісту пилу в атмосферному повітрі має мінімальний вплив на здоров'я містян. Здебільшого відчувати погіршення стану можуть люди, які мають бронхолегеневу патологію або ж захворювання лор-органів. Частий кашель, першіння у горлі, задишка, закладеність носа, сиплість голосу – саме ці симптоми можна відчути внаслідок задимлення. Тож дотримуйтеся рекомендацій, за потреби вдягайте маску і бережіть себе. На цьому я вам дякую за увагу. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, залишайте свої коментарі, вподобайки, а важливі новини до вашої уваги вже за мить. Не перемикайтеся, будьте з нами.